Світло в тобі, світло в тобі, світло в тобі.
Є така гра, яка може перетворити сірі будні на щоденне внутрішнє свято, свято буття, де ти дивишся на все з висоти творця реальності, з деякою іскоркою в очах азарту і грайливості. Тоді непомітно твою душу наповнює умиротворення. А стан умиротворення – це красивий, стабільний, рівний стан. Це довіра Богу. І так, правила гри. Беремо любу ситуацію свого життя, яку треба покращити, яка нам не подобається. І подумки в своїй уяві міняємо її на повну абсолютну протилежність. І нехай така заміна, нехай ця протилежність буде прекрасна, доведена до абсурду у своїй красі, до рівня казковості і деякої ірраціональності. Тоді на мить закриваємо очі і уявляємо тепло в серці грудей, подумки, промовляємо слово сили «міняю». Все, тепер наша свідомість зосереджена на рішенні, а не на проблемі. Нова програма запущена. І ми починаємо притягувати, як магнітом, в своє життя бажані позитивні зміни. Приклад. Близька людина сказала неприємні образливі слова. Ми зафіксували цю ситуацію і на протязі декількох секунд з теплом і світлом у серці, своєму духовному серці, в центрі грудей уявили, як ця ж сама людина з любов'ю в очах і сяючою посмішкою дарує нам букет наших улюблених квітів, коробку цукерок, осипає нас компліментами, як пелюстками троянд. Ви ніжно обнімаєтесь, наповнюючи простір миром і любов'ю. І вона питає, що я можу зробити для тебе. Коли така гра увійде у звичку, ми почнемо помічати позитивні зміни. Тоді відчуття розкоші, творити свою реальність наповнять наші серця радістю, довгостроковою, рівною радістю. Реальність почне мінятись не відразу, але є добра новина. Вона таки буде мінятись.
Світло в тобі, ай-яй. Тепло відчуваю, коли обіймаю. Бачу світло в тобі.